Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз вийшла, дивлюсь, у нас такий вітерець пішов вчора ввечері, був дощ. І наприкінці відео я вам покажу така прогулянка під дощем біля річки. Але це буде наприкінці відео. А зараз буду йти по справах. Підемо з вами разом. Тривалий час не була в Jysk і зараз хочу піти подивитися, що там є цікавого. І подивлюся те, що я хотіла, планувала, і вам покажу. Дивлюся, миска 350 гривень. Такої я в Jysk ще не бачила. Вона металева. Під будь-що кому до вподоби. Ваза 125. Ага, це оця ваза 125. І штучні квіти по 50. Це які? Це оці? Хіба? Вони були по 200 гривень колись. Ой, ну тут. А, ні, це не такі були по 200 гривень, такі по 50. Якщо комусь цікаво. Така ваза 850. Металева, до речі. <laughs> Дивлюся посуд, але звертаю увагу на те, що я не бачила. 275 гривень. Це миска називається на 3 секції. Такого ще я не бачила. Є таке. Те, що я бачила, то по 100 разів показувати я не хочу. Хоча інколи буває, що і забула. Як то кажуть, добре забути старе, це щось нове. <laughs> Ну так, так буває. По 50 гривень такі мисочки маленькі. Маленькі. 50 гривень. Може, кому цікаво буде з дівчаток. І 100 гривень кухоль. Такий, щоб набір був, бачите? Такий кухоль. 100 гривень, мисочка, таця. І мисочка та, що більше, вона, який там об'єм, ага, діаметр 16, висота 8. Щоб набір такий був. Ну, так.
Здавалося, сірий посуд, і він не має бути таким привабливим, але все ж таки в поєднанні, дивіться, ваза, тарілочки, такі келихи. Теж як для настрою, чому б ні. Для ванної кімнати таця 115 гривень. Під що вам буде завгодно, або мило, або там, ну, хто для чого. Це таке діло. Такого я не бачила. І такі таці 325 гривень, одна більша, друга менша. Там як такі краплинки, як наче під камінь. І такі таці, зелена та така як біж. 165 гривень. Кому під що? Це таке діло. Це діло. О, мені отака подобається, але в мене є... О, яка вона важка, майже 400 гривень коштує. Такий якийсь блиск має. Важка. І на дотик таке враження, як камінчик. Такого я не бачила. Цікаво, цікаво. Таке я бачила 300 гривень, ну, майже 290. Таке 400 гривень. Теж для рідкого мила або, ну, кому як зручно, той так і робить. Це не обов'язково до виконання. Інколи не треба когось там слухати. Хтось шампунь може. 329 гривень. Ой, вона така приємна на дотик. Таке враження, як наче велюр, але не велюр, гладка, велюр, ну, такий цікаво. Ставимо. Ну, а таке я вже все бачила. І таке у мене на кухні. Одне під рідке мило, а інше засіб для миття посуду. Я зараз дивлюся аромат для оселі. Ціни приблизно 275-250 гривень. 80 гривень. В Jysk є такі Такі штуки для зберігання взуття, щоб ото, як ми раніше якийсь папір, газети всовували. Зараз це ось виглядає так. Можна 80 гривень, розмір ось вказан. Цікава ідея. Те, що мені потрібно, я і не знайшла. Є така ганчірка, але вона як більш для скла йде. А мені потрібні були там інші трішки. Ну, я їх не бачу, а так от пояснювати словами, ну, не такі. Для скла в мене є. Так, а тут скільки штук одна? Ну, мабуть, одна. 70 гривень. 100 гривень для прибирання пилу. І, до речі, вона тут можна і більше робити, можна менше. Або збирає пил, <laughs> або прибирає. Це ще питання. Так, що тут у нас ще таке, що мені цікаво? Такі щіточки 40 гривень для одягу. Такі, що миються, 125, під теплою водою можна їх мити, багато разів використовувати. Чатка, що я бачу, зараз вам покажу її, до речі, скільки коштує. Але я чого? А куди світло ділося? Я не зрозуміла. Так, до речі, яка повітряна тривога, якщо перемир'я якесь там по-руськи? Здрасте.
Повітряна тривога.
Після якого будуна?
Під час повітряної тривоги з міркувань безпеки просимо всіх найближчого укриття.
Перемир'я по-руськи.
Бережіть себе та своїх близьких.
Дивно.
По завершенню тривоги ми з нетерпінням
Ну, то все. Така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Jysk зачиняється. Сьогодні 8 травня, і в світі відзначається День пам'яті та примирення. От слово примирення у мене зовсім якось не йде. Тому з ким тут, ну, тобто, Ой, і я пригадую, як ми їхали в Кирилівку нашу, і Запорізька область, ми завжди їхали десь кінець травня, початок червня, і стільки маків було. І казали, що маки – це серце наших загиблих ветеранів, героїв проросли. От мак. Ніколи знову. Але тут знак питання. І знов. Добре, йдемо далі. <laughs> А що робити? А що я в Jysk вам хотіла показати і встигла лише ціну показати, це моя шафа для прикрас, що я вчора вам показувала. Але я купувала за 1200. Мені тоді здавалося, що це шафа в ванну кімнату. І хотіла вам відкрити те, що їй там показати, але встигла лише ціну. Ну, нічого, вже як є, так нехай воно буде. Що ти поробиш? Ну що, мої дорогенькі, я буду зараз йти на зупинку та повертатися додому. У нас такий вітер дуже сильний. О, то бузок білий. Треба ж вам показати. Білий бузок. Яка краса. А вам пропоную подивитися, як вчора я їздила на лівий берег по справах увечері. Добре, що взяла з собою курточку, тому що і дощ почався, і навіть під дощем ввечері, коли прохолодно. Це був справжній емоційний відпочинок. Приємного перегляду і до зустрічі в новому відео. До побачення.